У ніч проти дев'ятого березня у Пирятині сталася масова бійка, внаслідок якої один із потерпілих опинився у лікарні із черепно-мозковою травмою. Нині він перебуває у комі у Полтавській обласній лікарні. Учасників цієї бійки вже затримали, поліція займається цією справою, а рідні шукають справедливості.
Березневі свята не для усіх пирятинців закінчилися безслідно. восьмого березня група реагування патрульної поліції неодноразово виїжджала на виклики щодо вчинення сімейного насильства та дрібних хуліганських дій. А вже у перші години дев'ятого березня зафіксувала факт побиття з тяжкими тілесними ушкодженнями.
дев'ятого березня після опівночі в центрі міста біля одного з розважальних закладів відбулася масова бійка, внаслідок якої один із потерпілих потрапив до лікарні в тяжкому стані. Втратив свідомість, впав в кому.
дев'ятого вночі, в три двадцять, якщо точніше, працівниками поліції доставлений молодий чоловік із черепно-мозговою травмою. До речі, він поступив ще в такому стані, можна сказати, більш-менш задовільному. Він відповідав на питання і на очах у медичних працівників почав завантажуватись, тобто, ну, явно була картина крововиливу в головний мозок. Надалась йому допомога, викликана санавіація за участю провідного фахівця обласної лікарні нейрохірургічного відділення нейрохірурга. Була проведена, було проведено оперативне втручання, стан його стабілізований. Ну і з позитивною динамікою одинадцятого числа він транспортований на обласний заклад на нейрохірургічне відділення. Прогнозів важко щось говорити зараз на сьогоднішній день, тому що ця травма дуже серйозна і яка, скажімо так, загрожуюча життю. Але на сьогоднішній день і те, що від нас відправляли, то стан був відносно стабільний. Тяжкий, але стабільний.
Зараз потерпілий у стабільно тяжкому стані перебуває у Полтавській обласній лікарні. Його рідні сьогодні, дванадцятого березня, поспілкувалися з поліцією та журналістами телекомпанії «Пирятин». Брат постраждалого розповів подробиці інциденту.
Получається, общалися, гуляли ми з друзями, поїхали в Оболонь, так ізвісний, то есть аш два о клуб. Ну, танцювали, стояли на танцполі. Підійшли до нас тих, що я запам'ятав, там їх двоє було, може, інші якісь були, то есть я не звернув на це увагу. То есть, е, відверто розпочали до нас приставати, то есть, е, предложили вийти на вулицю і поговорити. Тобто ми вийшли, буквально там за угол зайшли і не без якихось слов напали. І тут вони акцент зробили на, на мені, зразу підійшли до мене, тобто був, не знаю, може, не сподобався їм або чимось.
Тобто, і розпочали, е, напали зразу на мене. Е, Брат, е, звичайно, почав заступатися, тобто, і е, т- як в результаті бачите, що е, е, групою людей е, по- побили. Зараз він в реанімації, зараз в Полтаві, е, без сознання, не, в сознання ще не приходив.
Наразі триває слідство, подробиць якого поліція не розголошує. Відомо, що учасників бійки встановлено.
За даним фактом, праці- е, слідчим відділом Пирятинського відділення поліції внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань <clears throat> за статтею сто двадцять першою ка ка України, це умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі проводиться досудове розслідування, е, триває слідство.
Учасники бійки.
Учасники бійки встановлені, є, е, ну, група осіб, зараз проводяться допити, впізнання. Е, Стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України за частиною першою передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років. Тобто слі-, слідство буде тривати щонайменше два місяці, після чого будуть, е, в-, в-, зроблені заключення.
Додамо, що потерпілий тридцятитрирічний пирятинець Сергій Шевченко потребує нашої з вами допомоги. Потрібна кров першої позитивної групи і кошти на лікування. Рідні у розпачі і шукають справедливості.
Єдине, що хочеться сказати, що хочеться справедливості, бо це, я як чув, це вже не за участі цієї компанії вже не перший далеко случай. Тобто і були і заявлення в поліції на, ну, в итоге воно сошло їм з рук. І хочеться, щоб більше такого не повторялося.